Що таке інтуїтивна стрільба по рибі? Це коли ти не думаєш, ти відчуваєш. Реакція швидша за розрахунок. Один рух, один постріл, один трофей. Але чому риба завжди втікає з-під прицілу? Вся справа у преломленні води. Те, що ти бачиш, це ілюзія. Риба завжди глибше, ніж здається. Як прицілюватися правильно? Якщо риба близько 1-2 метри, цілься на 10-20 см нижче. На середній дистанції 3-4 метри набери вже на 30-40 см нижче. Якщо ж риба далеко, 5 метрів і більше, прицілься на 50 см нижче і трохи вперед. Не забувай, чим більше глибина, тим сильніше оптичне викривлення. І ще одне: де шукати рибу? Вона не завжди на видноті. Заглядай під корчі, у тіні, серед водних рослин. Шукай уздовж звалів, під берегом, у ямах. Іноді вона прямо в тебе під ногами. Інтуїція, досвід і практика – твоя головна зброя під водою.